Дуже добре. Батарейки тут, я вам скажу, предостатньо. Щоб ви розуміли, це я одну кучу нарізав таку. І вже другу підрізаю. Може, в камері по великий кут огляду не так видно, але я вже втомився. <laughs> Блін, вже пиляю декілька годин, другий такий же ряд набрав. Вона коли сяде чи ні, я взагалі не розумію. Я вже насправді втомився. Мені здається, вона заморе будь-яку людину. Півроку я нею працюю, ще не жодного разу цепку не точив. Я не знаю, я вже нарізав цих дров. Мені стільки не треба, але вона не сідає і все. Скільки можна. Я би хотів, щоб вона вже сіла, щоб я пішов монтувати відео. Це прям занадто. Я вже скільки тут години, дві, мабуть, пиляю. Ну то щоб пригинатися тяжко. Так би якби повише, я би накидував і бігом шмек-шмек. І я сам. І треба брати, оце підтягувати постійно.
Панове, ну це занадто. Ну вона оце вимикається, то що я поклав, вона раз вимкнулась. І тут є масленка. Регулювати подачу масла. Я поставив на максимум. Хай п'є скільки хоче. О! Якраз камера була включена. Все, сіла. Нарешті, я б сказав. Все. Щось пікає. Нарешті. Але показує, що тільки одна батарейка сіла, а втора і ще має заряд. Якщо видно, отак от. Все. Сказати, що вона нагрілась? Ні. Батарейки? Ні. Бо я з періодичністю пиляю. <coughs> Щось пищить. Нарешті я її висадив до кінця. Ну це дуже багато. Чуть-чуть не хват... не хватило прорізати. Я дивився там тести. Люди включають, до кінця ріжуть, але мені навіщо? Я піду поставлю на зарядку. Вона не знаю за скільки. У мене, правда, на одну батарейку зарядка, не на дві. Є продається на дві, то більш зручно, якщо в тебе дві батареї, ти собі включив і в два рази швидше заряджаєш. Примірно вони по три години десь на батарею, ну може десь так. Я не замічав, я просто ніколи не висаджував таку в ноль, щоб вона запищала. Один раз я її тільки купив, коли я тестив для себе. Ну я кажу, що я, я різав ось вони. Отакі. Це набагато більші, ніж ці. От можна порівняти. То на таких от шістдесят, ну там були і більші, і такі. Бо є у мене воно пеньки. Далі, якщо видно отакі, я їх теж різав неї. Такі от. Більше всього було отаких. Ну тут десь оце двадцять. У мене рука двадцять, то це десь двадцять п'ять. Може плюс-мінус. По-моєму, двадцять чи двадцять п'ять. Не пам'ятаю. Мабуть, двадцять. Ну це десь двадцять плюс-мінус там. двадцять-тридцять в основному я різав.
Дуже багато. шістдесят отаких от пеньків. Ну це багато, шістдесят штук. А цих, мені здається, ну тут, мабуть, сто п'ятдесят. Я можу один ряд порахувати, бо я заклав той ряд, але можу і з тої сторони порахувати. Я б сказав, от, працює. І вже півроку. Ну, дуже багато я неї не різав. Заряджав батарейки на зиму. Постійно ставив. Ну, вони не заряджались, може там хвилинки на п'ять. Може там десь тірялись. Якісь, е, десь енергія дівалась. Хвилиночок п'ять втрачали. А ну-ка подивіться, що батарейки кажуть. Тут красна, тут теж красна. Зараз покажу, якщо буде видно на камеру. Ось красненька горить, видно. Зелена моргає і горить красна. Це одна. І от друга. Тоже красна. Якось туди сміття попадає, не розумію. Ну, Китай. Китай, але працює довго. Я не розумію, не можу оцінити, скільки вона пропрацює, скільки там ті подшипники, оце все воно, двигун буде працювати. По пилки не зрозуміло. Ну і батарейки по шість ампер часов. двадцять вольт. Вот, двадцять вольт, шість ампер годин. Е, отакі штурмовські. Це я брав самі дорогі, які там є в магазині. Перчатки, як, як е, у штурма під колір. Випадково. Не реклама, але ну, дуже довольний. Цікаво, як працюють Bosch, Штіль і так далі. Там, мабуть, набагато цікавіші інструменти і більш якісні. Але за доступною ціною, ну як доступною, дев'ять тисяч гривень не в кожного є. Таку пилку собі взяти, якщо потрібно, то це кайф справжній. Ну, то дуже приємно. Ніяких проводов, ніякого бензина, ніяких масел. Змішувати з тим бензином. Ну, то, що в цепку заливається для смазки, <clears throat> щоб мастити цеп, то, звичайно, підливаєш масло. Я контролюю ці моменти. І в мене дві, в мене дві штурмовські пилки, одна на батарейках, а друга від мережі на розетки. Тоже дуже така сильна, приємно нею працювати. Ну, вона набагато гучніша, там двигун дуже потужний, сильно гудить, добре ріже, швидко великі обороти.
Але, ну, це на проводі. І є е, мінус в тому, що е, вони всі, масло в них витікає з бачка. Тобто я при, при, приблизно наливаю, скільки мені треба, щоб я розумів, щоб там багато не лишалось, бо воно все викапає за, ну, може, за три неділі. Не все викапує, там якийсь рівень, десь воно викапує і остальне остається там на дні чуть-чуть. Але там бачки скільки, сто грамові, може і менше. Тобто там зрозуміти, скільки грам викапало, скільки лишилось, непонятно. Воно не тече, але воно викапує потихеньку, там два тижні. І викапує все мастило. Відносно все. Якщо буде повний бачок, то воно до рівня викапає, тобто лишати. І я так стараюсь не робити, бо я одразу наливав, думав, воно буде собі стояти. Ні. Якось воно через насос чи що, кудись десь витікає по якийсь рівень. Бачок, мабуть, вище цепки знаходиться, де подача масла, і от воно сочиться. Не завжди. Може там якось сам насосик, в якому положенні зупиниться його клапанець. От він же качає, і в якому положенні зупиниться. Може в положенні, коли воно за... отвір за... закритий, щільний, то воно може і не капає. Бо не завжди викапував. Було такі моменти, коли я ставив і в неї, не там пару капель, не дуже багато вона тіряла масло. Але це мінус. Ну я замітив і на цій, і на тій такі ж самі оці мінуса. Отакі справи. Це, звичайно, мінус. Але працювати, от батарейки, це дуже, дуже багато нарізав. Дуже багато я нарізав цих дров. Якщо можете замітити, то це, ну, мені кажеться, сто п'ятдесят різів я зробив точно. Я так і розраховував, що буде набагато більше. Але, типа, я різав менш, тонші, але момент пуска і оце всі ці моменти, звичайно, вона ж працює. Дуже легко її різати, взагалі це приємний. У мене є точило, покажу потім, як точить. Є станочок, щоб точити. Покажу, як точить, научусь разом з вами. Я не професіонал в цій справі, але в мене є інструмент, який я можу на огляд, на огляд показати вам, разом з вами. Подивимося, як воно працює, потестить і так далі. Хто ще не купив, може хтось думає собі купити таку От річ, то ми можемо разом з вами подивитися на ці всі справи. Я вам покажу те, що в мене є, як я працюю, як я, що я роблю. Ви подивитесь, хто не, цього не робив, може хоче собі купити. Буде корисна інформація. Пишіть в коментарях. Це не обман, це я купив її півроку тому, вона в мене там то лежала, то я чуть-чуть не працював. Кришу робив, підрізав, дуже зручно мені було брус, брус різати. Не треба ніяких ні, ні проводів, нічого. Раз, два і готово. Дуже зручно такий момент.